Вітаю, друзі! Ну, ще одне питання я б хотіла подивитися. Оці мости, які підірвані, тому що, знаєте, деякі інтернет-блогери, які ведуть там певні ці, ну, передачі, да, вони українські, вони стверджують, що це Україна зробила, а гості цих інтернет-програм говорять: не поспішайте, не поспішайте з такими висновками, підтверджень того, що це зробила українська сторона, немає. І це може бути такий хід росіянців для того, щоб чергове ну, Україну ну, звинуватити значить, у тероризмі, да? Показати, що Україна є країною терористом, з якими не треба домовлятися, ні про що з ними вести розмову. Розумієте? О, давайте подивимося, що це за них за мостопад такий там. Хто це зробив в їхньому домі? По домовленостях була ідея. В їхньому домі по домовленостях була ідея. Полюбовно. Полюбовно ідея. Ну що, я вже можу сказати, що це. Дивіться, карма. Карма. Карма в Україні, да? Звинуватити Україну, активувати ідею, да? Ну, тут активація ідеї за договором. Далі, щоб знову звинуватити Україну, да? І послабити її позицію в перемовному процесі, швидше всього. Да? Тут Україну послабити. Ось так, звинуватити заради особистого комфорту, зробити знову з України жертву, да? Що це вона зробила. Звинуватити, що тут, бачите, заради особистого комфорту, для того, щоб посилити, значить, Росію, Україну послабити, да? А для свого комфорту, щоб себе посилити, перемовні процеси. Як варіант, більше Таро схиляється до того, що це ідея да, перші карти, ідея по домовленості. Що тут ще може бути? Ідея по домовленості. Послабити позицію України. Проведена робота досить ретельна, дуже ретельна, таємна робота, щоб потім на офіційному рівні, при дипломатії, на офіційному рівні мати силу, мати перевагу сильну позицію у дипломатії. Ну, що скажеш ще можна? Дивіться. Тут вони в своїй роботі пішли іншим шляхом. Велася таємна гра. Для того, щоб змінити, розвернути ситуацію, підсилити себе, Підсилити себе. Ну, розумієте, проведена таємна робота. Ну, тут без варіантів навіть, розумієте? Давайте подивимося ще так. Це зробило ФСБ Росії. Ну, ось вам і дьявол, да, по дьяволу. Дьявол веде нечесний бій. Трагедія, чесний бій від дьявола. Ну, що ще можна сказати? Тим більше очевидці говорили, що був хлопок. Там давали покази уже перші, да, перші росіяни. Дивіться, спецоперація. Спецоперація дьявола, нечесний бій, трагедія, траур. Ну, тут уже навіть без варіантів. Дивіться, смерть, трансформація. Дьявол цією спецоперацією несе смерть, траур, нечесний бій для того, щоб розвернути ситуацію, підсилити в перемовному процесі. Розвернути ситуацію, підсилити, карта сили, перемовний процес, дипломатію. Ось так, бути сильними в дипломатії. Ну, без варіантів, навіть без варіантів. Дивіться, шанс, ресурс, план. Це сплановано. Спланований проєкт був. Спланований проєкт спецслужбами. Спланований проєкт спецслужбами. За ним стоїть ієрофант. Для людей обман в їхньому домі. Ну, а вони сказали, дивіться, вони сказали, за цією всією історією стоїть ієрофант. Для людей пішов обман в їхньому домі, обманна, дивіться, зірка інформація ще може бути, да, обманна інформація для людей в їхньому домі, для того, щоб стався спалах негодування, п'ятірка жезлів. Спалах не визвать спалах негодування, можливо, для того, щоб поповнити свої резерви, да, м'ясом, тому що люди будуть обурені, побіжать до військкоматів, ну і так далі. Тобто це спецоперація, дивіться, проєкт, спецоперація спланований повністю. Оці всі їхні мостопади. Ну, ось так. Хто б сумнівався, да? Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.